Історії тих, хто віддав життя за Україну. У Дніпрі відкрили вже третю частину проєкту «Історії героїв». В одному зі скверів створили алею зі світлинами загиблих захисників. Щомісяця 45 історій оновлюють. Зараз дніпрянам представили бойовий шлях бійців 128-ї окремої бригади територіальної оборони, 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» та 43-ї окремої механізованої бригади.
Після 11 класів одразу пішов вчитися в Львов, сухопутно. Після закінчення попав на нуль Курахова. Там і загинув.
Молодший сержант загинув на Курахівському напрямку цьогоріч у червні. У свої 19, каже батько, син уже був командиром бойової машини, служив у 128-й окремій бригаді територіальної оборони, але про війну і свої завдання говорив неохоче.
Він нам нічого не розказував, ми його спитали, він каже, як на війні? Все хорошо. Ми взагалі нічого не знали, навіть де він і був, він нам не розказував. Ми знали, що Донецька область, а де іменно, він нам ніколи не розказував.
Від жахіть війни Оксану оберігав і її чоловік Руслан Рябоконь. Захищати рідну землю, розповідає жінка, пішов ще у 14-му. Тоді вибрав 93-ю бригаду «Холодний Яр», був водієм.
Їх же ж командир взводу дав позивний перший, тому що він самий перший був якби водій і з самих складних там ситуацій навіть вночі знаходив, де вивезти, як вивезти поранених.
У 2015 році пішов з війська, а в перший день повномасштабного вторгнення повернувся до своєї бригади. Продовжив служити піхотинцем. На Харківщині та Сумщині звільняв від загарбників українські землі. Потім була Донеччина.
У них був 12-годинний бій під містом Соледар, Бахмутська область, міст, да, район. І після того вони недалеко були від вагнеровців, я не знаю, ну це такі ж. І він отримав поранення несумісні з життям, осколкове в районі шиї. Ну і загинув на місці.
Рідні і побратими хочуть, аби про шлях кожного військовослужбовця, увінченого на світлинах, знали якомога більше людей.
Орки пішли в атаку, в них там, по-моєму, 5 було БМП, був десант, а їх було шестеро людей на позиції. І вони відбивали. Це був той момент, коли доводилося, як то кажуть, стріляти навіть з гранатомета по-сомалійськи, тому що не можна було висунутися. Вони піднімали і стріляли у ворога. Вони відбили атаку.
Чергові 45 історій полеглих героїв із 128-ї бригади територіальної оборони, 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр» та 43-ї бригади з'явилися у сквері героїв.
Це і місце пам'яті для родичів загиблих, і місце, де дніпряни можуть дізнатися більше про тих, хто офірував життя за Україну.
Окрім цієї локації, вже цю ініціативу підтримав Новокодацький район, за що я їм безмежно вдячний. І вже 6 грудня до Дня Збройних сил України в Новокодацькому районі буде облаштовано ще 12 конструкцій таких тригранних.
Проєкт «Історії героїв» триватиме і далі. Уже 21 листопада у сквері з'являться нові історії про подвиги українських захисників. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.